Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене найважливішій події, яка відбудеться завтра. А саме завтра відбудуться вибори США. Буде визначено, кого виберуть, Трампа чи Камалу, чи як їх вже там звуть, я не знаю. В общем, президента Америки виберуть. І я думаю, це дуже добре повпливає на ринок. Тобто не дуже добре, а повпливає саме дуже, дуже раптово, дуже сильно повпливає на ринок. Ну а як саме, дізнаємося далі. І так, спочатку я хочу розібрати свій торговий план на минуле, який був. В общем, як ми бачимо, тут я розраховував, що після такого накопичення біткоін проб'є рівень похилої, і вже потім, тобто підуть такі наторговки і піде вгору біткоін. От, але біткоін зняв ліквідність і пішов вгору. І от на каскадах, а саме на рівні 70 тисяч, він відбився. Ну, я зараз не хочу углублятися, тобто сильно глибоко. Можете відкрити моє минуле відео і подивитися. От, від 70 тисяч відбилося. І що зараз робиться? Зараз пішла в них корекція, і сьогодні хотів, до речі, брати шорта, бо пішла невеличка база. От, і від неї можна було брати шорт, але біткоін, в чому його специфіка? Хочеш заробити грошей, то треба і мати багато грошей. Ну, чим більше грошей ти купиш, чим якби менше відсотків можна брати і більше заробити. Тобто, якщо я зі своїми умовно сотнями доларами захотів би 3% тут витягнути, то треба було, щоб біткоін опустився до 65. От, а щоб він до 65 впав, треба, щоб реально щось глобальне трапилось. Тому це треба було мені, мабуть, більше капітал мати би. Ну, увы, не сьогодні, увы, не в <laughs> ближчі декілька років. Тому, що я очікую зараз від біткоїна? По-перше, це вибори. В принципі, я думаю, незалежно кого виберуть, саме головне треба подивитися на поведінку ринку, як він буде себе поводити. Бо, наприклад, якщо взяти минуле біткоїну, і десь отут були дебати, там, де Трамп сказав, що біткоін це як друге золото, цифрове золото, біткоін. І якраз тут він обвалився. І можемо подивитись по індикатору відкритого інтересу, що багато людей винесло по стоп-лосам або ліквідації трапились. Ну, або люди просто позакривали позиції або примусово, або по своїй волі. Це значить, що багато людей позакривало угоди або в мінус, або просто їх позакривали, і тим самим ціна дуже сильно пролилась. От. Я зараз буду дивитися також, в принципі, ну мені по барабану, кого виберу, чи Трампа, чи там баришню оту. Тому потім вже як виберуть, будемо дивитися. Якщо біткоін дуже сильно проліє вниз, то треба шукати точку входу на гору. Якщо біткоін дуже сильно проліє вгору, ой, ну, продавить прям дуже сильно вгору. От, якщо він продавить дуже сильно вгору, прям так імпульсно, і отут а потім буде триматись, то, ну, я думаю, навіть можна тут Прямо текстом казати, що тут треба тупо шорта шукати. Ну, це один із варіантів. Також може бути дуже сильний, ну, варіант, який, не знаю, мало вірогідний, але все ж таки його також треба враховувати. Біткоін може просто піти дуже сильно вгору. Прям пробити ці свої каскади і просто піти на рекордну кількість. Ну, це настільки треба сильні об'єми, настільки треба, щоб сильні гравці були, щоб таке трапилось. Ну, все ж таки, все можливо. Отакий ще варіант є. Ну і також є такий варіант, що, в принципі, також вірогідний. Найбільш, мабуть, вірогідний. Тобто, оцей варіант вірогідний, і оцей зараз, який малюю. Ну і оцей варіант теж вірогідний. Тобто, що біткоін дуже добре проліє, а вже потім дасть лонга. Но, перш за все, треба після цих. Перш за все, це моя думка. Зараз треба дивитись новини, тобто слухати новини, спостерігати за новинами, а потім вже що трапиться, дивитись на ринок, а вже потім вже робити висновки. Це так. Все, що тут я намалював, це якби моя теорія, моє розсуждення, мої плани. Тобто, як би було добре, якби так трапилось. Ну, а як буде, так і буде. Тому по біткоїну, в принципі, все. Зараз давайте подивимося ефір ще. Ефір в боковику зараз, до речі. Це ж точно ефір? Да. Угу. Такому непоганому довгому боковику після такого падіння. Зараз треба кинути сюди профіль, індикатор об'єму. Так. Чомусь у мене не грузиться. Коротше, по ефіру поки що. Блін, нічого не можу сказати. Просто боковику або від велю брати трейд, або не знаю. Перше, ну, думаю, просто від новин брати. Також у себе в телеграм-каналі викладав от такий пост, що можна брати шорта в SXP USDT. От, і якщо зараз відкрити цю монету SXP USDT, да, ось вона. То вона вчора так добре пролила. Просто шкода, що я її не взяв. Була монета ця в планах її взяти. В планах було монету цю взяти. Зараз по таймфреймам подивлюсь. Це виходить. У мене годинка стояла. Отут воно, да? Да, отут. Ну, тобто воно пролило на відсотків 12. Ну, в принципі, я не взяв ніякого тут трейда. Да, ось десь отут воно пролило, отака свічка. Непогано пролило, що можу сказати. Шкода, що тільки не взяв трейд. Що зараз буде?
Блін, просто ця монета дуже волатильна, як ви бачите, то вона дуже раптом росте. І тут дуже раптом об'єми піднімаються. Це значить, що тут мало гравців, мало людей, які торгують цією монетою, а торгують, якщо і торгують, то тільки великі гравці. От. Вони контролюють цю монету. А коли цей великий гравець зайде, ніхто не знає, це тільки гадать. Ну, в принципі, в той момент було зрозуміло, що ціна піде вниз. Тобто там була чітко сформована база, там можна було брати шорта. Чи десь отут шорт був, я вже не знаю, чесно. Коротше, ні, отут, да-да-да, отут десь шорт був. Можна було брати, но увы. Коротше, цей. В принципі, я думаю, на цьому все, на цьому можна підзакінчити. Буду чекати вердикти, як так сказати, після новин. І, в принципі, думаю, все викладу в свій телеграм-канал. Також в телеграм-канал викладаю свої торгові плани, що я планую торгувати. От, а вже потім викладаю це все на YouTube, як я відторгував і так далі. Тобто вся інформація в телеграм-каналі. Ну, якщо ви, звісно, хочете, там підписуйтесь і так далі. От, а на цьому все, в принципі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, бо мені дуже приємно, до речі, за коменти ваші. І я думаю, на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.